Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте проведемо з вами розпаковочку з АТБ. От я грибочки купила. Це я брала другий гатунок по, зараз я вам скажу, шістдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. Ну, на касі мені пробили, я ще й уточнила. Вони, виходить, як перший гатунок. Пробили мені як перший гатунок по вісімдесят дев'ять п'ятдесят п'ять. Вернулася, подивилася, що це наш, то не та ж була. Ну, підійшла до адміністратора, адміністратор дуже хороша дівчинка. Зробили мені повернення і пробили мені ці ж самі грибочки за шістдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. Чуть мене оце не взули на вісімнадцять гривень тридцять копійок. Я оце точно візьму в них хлібину. Я так не підходила, в принципі. Якщо не буде вистачати там сімдесят грамів або сто грамів, таке теж буває, я вам показую. Я їм претензію пред'явлю, що грамовка не сходиться. Щоб, може, вони акцент на це зробили і провіряли той товар, який приймають. Ну, оце будьте уважні, бо нахитують, нахитують. Повернення зробили вісімнадцять, пересчитали мені за кілограм і зробили повернення вісімнадцять гривень тридцять копійок. А так би, що можна на вісімнадцять гривень тридцять копійок купити? Батончик за дев'ять гривень можна купити, навіть два там є. Мороженое за п'ятнадцять гривень можна. Ну, це якщо по отдельності ще й здача буде. Хлібину можна купити. Так, далі. Пішліть. Сир кисломолочний купила. триста грамів. Провіримо ми його вже. Зараз вагу ж треба виставити на... О, бачите, виставила. триста двадцять сім грамів, нормально. Далі, що я ще купила? Банани. Тульчинка, піцу спечу. Хто любить халву? Соняшникова, ванільна, своя лінія. Оце класна, тристограмова пачка. Ну, вона без акції йшло. Ой, чого воно в мене віси аж спортилися? <laughs> двісті дев'яносто п'ять грамів. Ладно, не буду робити нічого. Далі. Цибулину таку купила. Це ж на піцу, може, спечу. Не знаю, сьогодні чи завтра, бо жарко. Помідори купила. Бачите, вибирала, вибирала найкращі помідори. Пакетик не брала. То тільки гриби зложила, бо ну, я, я в следующий раз можу і насипом їм насипати. Скільки там, пів кілограма тих грибів, навіть може менше у мене. Таку гірчицю купила, бачите, своя лінія класична, вона дуже хороша. Мені ця гірчиця подобається. Вона остра, е- до сальця, вона залітає аж на ура. І ще плюс оцієї гірчиці, беріть іменно в таких баночках, вона може довше храниться. Ну, ми її швидко з'їдаємо, ми любимо таке гірчичне все.
І вам ще й баночка може в подарок. Ви в цій баночці можете ще консервацію зробити. Там е, хрена, наприклад, пішли накопали, якщо в кого є село, і зробили баночку хрена, і положили в оцю стекляну баночку з закруткою. Так, кетчуп отакий купила. Що я ще купила? Майонез був по тридцять шість, зараз по тридцять одній гривні. Це дуже хороший майонез, нам його набагато довгенько вистачає. Так, приправу до курочки купила таку непогану. Так, такі два сирочка по акції купила також. Картоплі взяла, там буде коротеньке відео картоплі моєї. Хороше. Хороша картопля, я її вибрала. Ну там і, і не хороша була картопля. Так, ось хліб купила. Зважувати не зважувала, зараз зважу при вас. Що тут з вагою? Зараз відключу свої віси. Так. І зробимо ми зважування хліба. О, дивіться, нуль грамів, нуль грамів. Що тут там, триста п'ятдесят грамів? Це Київ хліб взяла. Блін, перепутала. Вони такі одинакові упаковки, що Київ хліб, що Кулиничі. Ой, блін. триста сорок три грама. Так це ж допустима норма, да, получається? Ну, я думаю, допустима. триста сорок три вмісто триста п'ятдесят. Ну, оператора за мною не було, якби він був, то треба буде це все організовувати. Масло купила, чи маргарин такий. Купила, щоб в мене був. О, блін. Так, що там з грамовкою? Нормально, сто вісімдесят грамів написано. Зараз ми провіримо. Ну, воно непогане, сто вісімдесят три грама. В принципі, допустима норма. Такі дріжджі купила, положу в холодильник, щоб були. Ну, так сильно нічого не печу. Ще один помідор ось достала. Ще купила ось такі, бачите, я он, о, зараз вам так покажу. Цибулини три і дві морквини. Ну, кульок потім можна декілька разів постирати і ще сходити. Бачите, це він в мене вже беушний кульок. Що я ще? Зайшла в Салтовський. Е, купила двісті з чим-то гривень, потратила отаку колбаску. Це на неділю на бутербродики, щоб робити. І купила отакий сирочок. Король сиров з вкусом топленого молока. Ну, він доволі такий непоганий, хороший. Мені подобається. Оце така у мене була невеличка розпаковочка з АТБ. Так що будьте уважні і провіряйте чеки на касі.
Тому що на ценнику стоїть одна ціна, а пробивають по іншій. Чогось, дивіться, мені ця дівчинка, ну, керуюча магазина, дуже сподобалася. Вона все знає, все швидко відповідає. Каже: "Ну хорошо", я говорю, ну, говорю, мені гриби как би потрібні, ну просто ціна одна, а пробили по іншій. Вона: да-да-да, повернення, якби таке ставлення до людей дуже гарне. Но оце чудо природи, яке сидить на касі, то двадцять копійок не додасть, то десять копійок не додасть. Ну тут діло навіть не в цих копійках, а діло в принципі. В принципі. Знаєте, якщо людині не подобається робота, ну зміни роботу. Не ходи на цю роботу. Ну, ну зачем? Сидить зле, жизнью недовольне, кусається, кидається на людей. Неправильно мені пробила товар, так ви знаєте, я ще й винувата в цьому, оказується. <laughs> Це якийсь капець. Оце отак. Зараз ще квіточку вам покажу. Бачите, це мені на день народження дарили квіточку. тридцятого травня була, до сих пор вона у мене. Ну тут трогать поки її не треба, сказала, я їй так водички туди наливаю, вона росте. Це дуже класно. Це вона у мене так в уголочку стоїть, красива така, бачите. Гарна квітка. Мені подобається, я то за нею ухажую. Да буде потім попозже горщик взяти. Ну, казали, щоб ці воно дихало, якби корні. Він довго-довго цвіте. Оце вже більше місяця виходить. Це така у мене була шикарна розпаковочка і історія. Ну, це як моя, мій, моя історія з тим, що я столкнулася в магазині АТБ. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, які у вас були історії, як вас там обманюють, не обманюють в АТБ. Ну, я вважаю, це все зависить від працівника. Може бути, управляючий нормальний, а працівники ото так ставляться до роботи, як то хотять ходить, то не хотять ходить, чи що їм не так. Ну, от дивіться, я при, при всіх, а перед тим там жінка ще була, е, щось з м'ясом, щось неправильно їй посчитали, виходить також. Ну, как бы, а я потім обратила внимание на ці гриби, думаю, по якій же вона мені ціні проб'є. Ну, как бы, вона мені сказала ануляцію зробити. Я говорю, не треба ануляцію робити. Я говорю, просто уточняю ціну у вас. Ну, а потім вже думаю, та ні, ціна ж була то не така. Думаю, піду я себе перепровірю, може, я щось не додивилася, може, іще щось. Пішла себе перепровірила, треба ж бути дуже уважною. Ну, тут не тут.
Ой, то такі діла. Ото такий АТБ класний. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. І чекаю від вас також таких інтересних коментарях історій. Може, в когось щось таке було. А від мене чекайте нових гарних відео з АТБ.